Ви знаєте, це така боль, трагедія така в душі. Серце розривається, розумієте? Ви уявіть, що вони були як, як криси, а це такі вже більше неї. Ви розумієте, більше неї. Дивіться, яке воно чудо.
П'ять мертвих собак поліція виявила на городі одного із жителів Житомира. Про це Суспільному розповів слідчий Житомирського районного управління поліції Владислав Шкідченко.
Третього двадцять третього року за допомогою соціальної мережі Telegram було виявлено факт над ймовірним знущанням над тваринами по проспекту Незалежності. Виїхавши на місце події, опитавши всіх очевидців, сусідів і оглянувши місце події, провівши, було виявлено, що знаходяться тіла щенят в кількості п'яти собак, які знаходяться на прапорі України. Пояснення з даного приводу сусід і очевидці надали, що невідомо, як вони там опинилися, цього факту ніхто не бачив, і на даний момент буде триватися встановлення всіх фактів, очевидців, встановлення обставин. Попередньо насильницької смерті над тваринами не виявлено, тілесних ушкоджень на тваринах не виявлено.
Житомирянин Олег, на городі якого знаходились мертві тварини, каже, що він їх не вбивав.
Я маленьких собачок привіз з-під Києва, це з питомника, там розбили ракетами питомник. Я привіз сюди, вони вже виросли, такі здорові були. І мені потравили, виходить, одну украли собаку, а чорну, така була чорна, а малінуа, п'ять малінуа овчарок. Ну, вони там всі в мене в хліву, я поліцію визивав. Вони заходили, дивилися.
Олег розповів, що понад місяць чекає на судмедекспертизу.
Мені треба було зробити розтин, судмедексперт. Повинен був приїхати незалежно із Києва. А він, бачите, його немає, немає. Тут є хлопці, є ось, дуже багато хлопців, які дивилися, оглядали, ну, <clears throat> що тут я ж вам кажу, що йшла там кров, у них йшла з рта, і під хвостиком йшла кров. Вона просто витікала. Я б їх захоронив би, але з друзями захоронив би.
Володимир Перегуда, сусід Олега, бачив, як чоловік годував цуценят кістками.
Не знаю, чи він їх убиває, чи хто. Він вже міліцію сюди визивав, казав, що це йому потравили. Ну, хоч факт того, що я йому говорив теж як сусід, кажу, маленькі цуценята, він кості б'є і дає їм їсти. Ну куди ж, вони ж здоровий собака і той проколе кості. Ветеринари мені так казали.
Слідчо-оперативна група поліції збирає матеріали для проведення слідства, розповів слідчий Владислав Шкідченко. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.